Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Civivi, модель Neurohaptic, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Ніж поставляється в традиційній упаковці, упаковці пакування пенал з м'якою наклад, накладкою всередині. Відповідно, можна зберігати, транспортувати, не переживати, що ніж у нас подряпається. Ось такий ножичок, і давайте роздивимось його уважніше. Модель Civivi Neurohaptic. Накладки ножа виконано з матеріалу G десять, хоча по структурі і по обробці він нагадує більше карбон. Такий ламаний карбон, в принципі, це дуже цікаво виглядає. Поліровані плашки досить непогані і буде приємно в роботі. В хвості ножа бачимо отвір для тімляка, це пластиковий бекспейсер, не металевий, відповідно, як Skull Crusher його використовувати можна, але з певними обмеженнями. Це пластик, а не метал. Сталь клинка Nitro-V, твердість її п'ятдесят дев'ять шістдесят один одиниць по Роквеллу. Має покриття обробку галтування і товщина в обусі три міліметри. Взагалі, стиль ножа такий, я б сказав, мілітарі. І перший його погляд на нього викликає асоціації з ножами з розкладок недорогими. Але коли береш ніж в руку, то враження, відповідно, змінюється. Для відкривання клинка використовується фліпер, ніяких батон, е, ніяких е, шпіньків тут у нас на клинку нема. Повністю використовується довжина леза в нього. Можна використовувати ніж і для приготування, і для різу, і для, так і для колючих ударів. Дехто назве цей дол як кровосток, в принципі, тут це більше дизайнерський елемент. Називайте як хочете. Довжина у відкритому <clears throat> Довжина у відкритому положенні ножа загальна двісті двадцять чотири і дев'ять десятих міліметра, довжина клинка дев'яносто чотири і дев'ять, товщина в обусі три міліметри. Закритий ніж сто тридцять міліметрів. Це другий ніж Civivi, який потрапляє мені в руки, руків'я якого комфортно лежить в моїй долоні. Всі інші ножі Civivi зазвичай мають менше руків'я і для мене не такі комфортні. Тут же проблем з цим не було. Ніж досить важкий, як для Civivi, зазвичай ножі у них менше ста грам, тут же вага сто двадцять два з половиною грами, а товщина руків'я тринадцять міліметрів. Підшипники на осі клинка керамічні, відкривається, пуляє дуже добре, нічого не залипає, нічого не перетягнуто. Можна, в принципі, відкривати ніжі просто батонлоком, тут вже кожен для себе. Кліпса глибокої посадки можна переставити на іншу сторону. Ось так виглядає ніж в руці, відкривається фліпером або батонлоком і помахом руки. Тут залежить від вашого уміння. Можна використовувати для якихось колючих ударів, тримати палець зверху або ні, тут же кожен сам визначить сферу застосування, металеві плашки і, в принципі, якісна обробка. Ось такий ножичок, я б сказав, Military Style, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей, слава Україні!